Друзі, привіт, до вашої уваги! Лот це спортивний одяг чоловічий та жіночий бренду Saucony. В лоті 40 одиниць. В лоті присутні футболочки різних кольорів та різних розмірів, маєчки, матеріал бавовна та поліестер. Дуже класні маєчки з бірочками. Розміри від S до L. Дуже класний матеріал. В лоті всього 40 одиниць. Також в лоті присутня кепка з принтом. Дуже класна. З сіточками. Ззаді регулюється на липучці. Ось такі класні шкарпетки. В упаковці 3 пари. Ось такі класні кофти. На манжетах тепленькі з принтом. Суцільна кишеня. Матеріал 100% поліестер. Ось такого виду. Бренду Adidas. Ось такі штани спортивні. Жіночі.
Також присутні шорти різних кольорів та різних видів темного кольору. В лоті всього 40 одиниць, і цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті. Завантажуйте мобільний додаток Fini на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую за увагу! Заробляємо разом!